Початку Великої війни в Україні Господь кличе на Божий суд кожного, хто розкрадав державу Україна, хто розкрадав державні і військові кошти, хто чинив велику корупцію, хто розкрадав зброю, крутів армії, які, які свідомо не будували фортифікаційні споруди, щоб знищити якнайбільше українського особового складу, крутів в державі, які, які і розкрадали і знищили державу різними способами, в тому числі завищуючи зарплати в тилу і військовим в тилу, щоб розвалити державний бюджет. Господь кличе на Божий суд всіх ждунів, які кричали «Путін приді», всіх ждунів іноземних держав. Господь всіх кличе на Божий суд. Господь кличе на Божий суд тих в лапках своїх, які вбили або вбивають своїх із-за корупції, дідовщини, заволодіння зарплатною карт- карткою військового. Господь все знає. І, кожно, і Господь говорить, що дуже болить смерть кожного українця. Тому кожний причетного до вбивства українців Господь кличе на Божий суд. Амінь.